Всім привіт! З вами chessoffi. Сьогодні у нас з вами новий формат. Знімаємо відео плану 14 речей, які я зрозуміла за 14 років, адже в мене сьогодні день народження. В нас з вами ось така homemade атмосферка, мені дуже подобається. Трохи мало світла, але я думаю, ми справимось і уявимо, що ми з вами спілкуємось разом в моїй кімнаті на таку душевну тему, як 14 речей, які я зрозуміла за 14 років. Тож, давайте починати. І перша річ, яку я зрозуміла за 14 років, це те, що в усьому треба знаходити та тримати баланс. Адже я людина, яка має дуже багато хобі, дуже багато справ, ну така серйозна людинка, да? Тому я вважаю, що одна з найважливіших речей, які я сьогодні хотіла б з вами обсудити, це те, що в усьому треба тримати або шукати баланс. Неможливо завжди продуктивно працювати, не маючи відпочинку. Тому одна з найважливіших речей, яких я намагаюся дотримуватися, це вміти чути себе та своє тіло, адже насправді дуже легко вигоріти, не маючи достатньо відпочинку. До речі, відпочинок теж має бути різним. Одного дня я маю йти гуляти з навушниками наодинці, а іншого, навпаки, голосно сидіти в кафе з друзями та спілкуватися на дуже душевні теми. В житті дуже важливо навчитися тримати баланс між тим, щоб не вигоряти або не працювати занадто багато, і в той самий час вміти раціонально розподілити свою енергію та сили. Наступна річ, яку я зрозуміла за 14 років, це те, що треба використовувати всі можливі можливості. Наше покоління зараз має надзвичайно багато можливостей. Навіть якщо порівняти наше життя з життям наших батьків, ми можемо одразу побачити прогрес, це технології, це інтернет, це багато чого нового, люди змінюються, і це насправді дуже круто, і треба вміти йти в ногу з часом. Коли я говорю про те, щоб використовувати всі можливі можливості, я маю на увазі те, що ми маємо змогу використовувати будь-що. Тобто в нашому розпорядженні є інтернет, нові технології, купа всього, що ми можемо використовувати на пользу собі. Я взяла собі за істину використовувати якомога більше можливостей, які ми маємо, адже це точно допоможе мені в майбутньому. Третя річ, про яку ми сьогодні говоримо, це те, що самоаналіз та самопізнання є дуже важливою складовою нашого життя. Самоаналіз – це те, що я послідовно вчуся робити регулярно. Для себе я вже остаточно вирішила та зрозуміла, що якщо не відслідковувати свої думки, своє життя, то жити стає набагато тяжкіше.
Це насправді не так легко, як може здатися на перший погляд, адже зрозуміти те, що ти думаєш в купі думок, які ти маєш, це досить важко. Але тим паче це надзвичайно важливо для того, щоб мати щасливе життя. Коли ти починаєш розуміти, про що ти хвилюєшся або про що ти думаєш, починаєш відслідковувати свої думки, розумієш, від чого тобі стає краще, а від чого навпаки ти відчуваєш себе погано, твоє життя набуває стабільності та комфорту. Четверта річ, про яку ми сьогодні з вами поговоримо, це те, що обирати себе дуже важливо, але іноді дуже важко. Це одна із моїх найулюбленіших речей, які я зрозуміла, адже вибирати себе – це дуже цінно. На жаль, часто трапляються ситуації, коли я маю відмінити зустріч або не робити щось, що буде дуже важливим для когось, лише заради себе. І ні, я не вважаю, що це егоїзм, адже хто пропіклується про мене, якщо не я? Це ще одна істина, яку я зрозуміла, мій моральний стан та моє самопочуття має бути в мене на першому місці. П'ята річ, про яку ми сьогодні з вами говоримо, це те, що втілювати свої спонтанні думки іноді справді гарна ідея. Насправді я досі не можу обрати між тим, чи обдумувати мені якісь окремі рішення і прям думати над ними, чи, можливо, робити те, що приходить мені спонтанно, і моя інтуїція підказує мені «роби це, просто роби це». Я зовсім нещодавно зрозуміла, що дуже люблю ось цю спонтанність, і мені дуже допомагають якісь такі спонтанні виходи в якісь зустрічі або якісь концерти і щось тому подібне. І, звісно, я розумію, що перед тим, як щось робити, ти маєш щось обдумати, але іноді потрібно робити те, що приходить тобі тут та зараз. Життя одне, але знову але <laughs> треба не забувати про кордони та принципи, які ти маєш. А взагалі спонтанність – це круто. І бути легкою на підйом людиною – це теж круто. Шоста річ, про яку ми сьогодні з вами говоримо, це те, що гарні стосунки з батьками забезпечать тобі підтримку та вічну опору. Як же сильно я люблю своїх батьків та наші стосунки. Ви навіть не уявляєте. Мої батьки є людьми, які завжди мене підтримують, завжди мені допомагають, і людьми, до яких я можу звернутися в будь-який момент. Вони є моєю постійною опорою, і я знаю, що є люди, до яких я можу звернутися, якщо в мене щось станеться і мені буде потрібна допомога. І, звичайно, в мене не було б таких стосунків з батьками, якби я над ними не працювала разом з ними. Якби я не вміла чути їх та чути їх зауваження, а вони не вміли приймати мою позицію щодо конкретних речей або чути мої зауваження, то ми б не дійшли з ними згоди в наших стосунках. Тож до чого я веду? Я веду до того, що дуже важливо говорити з батьками, якщо ти хочеш налагодити з ними стосунки.
Сьома річ, яку я зрозуміла, це те, що круто вміти комунікувати з різними людьми. Наше життя наповнене дуже різними людьми. Ми знайомимося з людьми в одній сфері, потім в іншій, потім в третій, потім в четвертій, п'ятій, шостій, десятій і сотій сфері життя нашого. І це дуже важливо і дуже круто вміти комунікувати з будь-ким. Я в своєму житті познайомилася вже з дуже багатьма людьми і можу сказати точно, що кожен з нас – це окрема історія, це окрема людина, це окрема думка. Кожен з нас є унікальним. Вміння спілкуватися та знаходити спільну мову з різними людьми дуже допоможе мені в майбутньому і дуже цінне та корисне для кожного з нас. Говорячи з різними людьми, я маю на увазі з твоїм соулмейтом або навпаки твоєю протилежністю. З тою, хто пишається тобою, або з тою, хто навпаки вважає, що твій труд переоцінений. Круто приймати будь-яку позицію від інших людей, але для цього треба багато працювати над собою. Наступна річ, яку я зрозуміла, це фраза моєї мами. Ми зростаємо тільки тоді, коли ми робимо щось, що ніколи не робили. Дуже цікава істина насправді, але для мене вона має такий сенс. Ти не можеш зрозуміти, чи вийде в тебе, якщо ти навіть не спробуєш. Бо кожен з нас має свої страхи, емоції, проблеми, думки. І часто це зупиняє нас в проявленні себе в будь-яких аспектах. Будь то блог, або танці, або музика, будь-що. Саме тому я користуюся цією фразою, цитатою, коли думаю, що в мене нічого не вийде, або... Ладно. Саме тому я користуюся цією цитатою кожен раз, коли думаю про те, чи робити мені щось нове, чи не робити. Тобто, коли сумніваюся. До речі, якщо ти хочеш займатися саморозвитком, я раджу починати з того, щоб бороти свої страхи. Поїхали далі. Наступне – це краса в ставленні. Beauty in altitude. Фраза, яку я почула в Тіктоці, вона мені прям засіла в душу, адже, ну блін, це дуже круто. Фраза асоціюється в мене з відео в Тіктоці під хештегом HopeCore, і я думаю, що це прям супер описує моє розуміння цієї фрази. В першу чергу треба бути людиною. Саме це я думаю, коли чую цю фразу. Краса в ставленні до людей людяно. Дивлячись на наше покоління, можна побачити багато зломлених підлітків, які намагаються виглядати холодними, злими, агресивними, сумними. Адже так легше. Я ж вирішила, ще будучи молодшою, що хочу нести в цей світ добро та щирість. Бо в цьому є краса. Краса в ставленні. Вставлені до людей, ситуацій, думок, планів, будь-чого.
Знову моя улюблена фраза: проблема не в тому, що в тебе немає часу, а в тому, наскільки ти цього хочеш. Кожного разу, коли я хочу сказати, що в мене немає часу, я згадую цю фразу і вона мене зупиняє. Адже тоді поступає дзвіночок, чи справді я цього хочу. Бо насправді я завжди маю час для того, що я дійсно хочу, і все це лише відмазка. Поки ти не зрозумієш це та не приймеш, тобі буде дуже важко робити те, що ти справді жадаєш. Тож користуйтеся моєю порадою. Коли ви хочете сказати, що у вас немає часу, подумайте, чи реально ви цього хочете? Далі в нас випромінюй ту енергію, яку ти хочеш отримати. Твоє життя заграє новими фарбами, коли ти зрозумієш, що енергія, яку ти випромінюєш, завжди до тебе повертається. І це, до речі, ще один плюс до того, щоб пропагандувати добро. Коли ти цілий день ходиш злий, кричиш на всіх, ти отримуєш негативну енергію, яку сам і віддаєш. Адже всі починають взаємно на тебе кричати або злитися, і це нікому не подобається. А коли ти навпаки посміхаєшся, робиш якісь дрібниці іншим, допомагаєш, ти отримуєш таку саму позитивну енергію або навіть краще. Бо ти є промінчиком сонцем, який підіймає всім настрій, який ділиться зі всіма енергією, взаємно отримуючи ще більше такої самої енергії та стає на рівень вище. Хіба другий варіант не краще? Я обираю добро, щирість та емоції. Стоп! Дітей від екранів. Зараз розбиваємо рожеві окуляри. Готуйтесь. Наступна річ. На результат впливає те, що ти задля нього робиш. Туди-сюди і мільйонери не працює. І задля того, щоб щось отримати, ти маєш щось робити. Кар'єра сама себе не побудує. І так в будь-чому. Якщо ти хочеш приготувати сирники, але лежиш на кроваті та гортаєш TikTok, то, звісно, сирники самі за себе не приготують. Від того, що ти робиш та скільки ти робиш, ти отримуєш якийсь результат. Я вам більше скажу, навіть від того, як ти працюєш, залежить те, що ти отримаєш. Якість, дедлайни, розвиток – це все впливає на результати. Тож, просто сидячи на дивані, ви нічого не отримаєте. Щоб щось мати, треба багато працювати. Тайм-менеджмент. Тайм-менеджмент – це спасіння для будь-якої людини, яка хоче займатися багатьма справами. Часто бачу таку картину, коли люди метушаться, бігають від справи до справи та не знають, як і коли що встигати. До речі, завжди боюся потрапити в таку ситуацію.
Маючи багато справ, хобі та роботи, я зрозуміла, що дуже важливо планувати свій час правильно та раціонально. Я вважаю тайм-менеджмент супер важливою складовою нашого життя. Остання істина, правда, яку я зрозуміла за 14 років, це те, що твоє життя лише в твоїх руках. І те, заради чого ми всі тут сьогодні зібралися, те, що я бажаю кожному, коли вітаю їх з днем народження, і сьогодні хочу побажати це собі. Ніколи не забувати про те, що твоє життя в твоїх руках. Лише ти вирішуєш, чим ти хочеш займатися, як проводити час, куди рухатись далі. Лише ти. Ніхто та ніщо не може повпливати на твій вибір, коли ти чітко розумієш, хто ти та ким хочеш стати. Тож чим раніше ти зрозумієш це, тим раніше тобі відкриється світ можливостей та людей, які готові тебе підтримувати. Ось такі 14 речей, які я зрозуміла за 14 років, в мене вийшли. Пишіть свої в коментарі. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Не забуваємо про підписки, лайки, репости. Дуже підтримаєте мене і станете моєю опорою для того, щоб знімати вам новий контент. З вами була chessoffi. Всім дякую за перегляд. Всім па-па! Па-па-па-па!